Слава Ісусу Христу! Зраділо моє серце, коли сказали, що сьогодні неділя і прийдемо прославити ім'я Господнє в Дім Божий. Дякую Богу, знаєте, милостивий і добрий Він до нас. Він благословляє, охороняє. Ми живемо над мирним небом, над нашими головами і можемо дякувати Богу живому, бо Він достойний слави. Сьогодні багато сьогодні наших рідних і близьких, які переживають трудності, переживають втрату, переживають багато горя. Але ти і я сьогодні на цьому місці можемо прославляти ім'я Господнє. Да, окружає наш цей світ, який гинить, який ми маємо бути світлом для цього світу. Але по милості Господній Господь ще милує нашу країну. І треба дякувати Богу за те, і робити все в нашому можливості, щоб бути світлом для цього світу, який окружає нас. І ми цей чудовий праздник, день, який ми прийшли, Palm Sunday, американці називають, це є славний в'їзд до Єрусалиму. Я хотів зачитати це на сторінках Слова Господнього, поділитися пару думками. Це буде Луки, дев'ятнадцята глава, це буде двадцять дев'ятий віршик і нижче. Ото, як наближався до Єфату і Вифанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язаний осла, що на ньому ніхто ніколи із людей не сидів. Відв'яжіть його і приведіть. Коли вже хто з вас питає, навіщо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господу потребує його, Господь потребує його. Посланці вже відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осла, осла там відв'язували, хазяйви його їх запитав, нащо осла ви відв'язуєте? Вони відказали, Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його і поклавши одежу свою на осла, і посадили Ісуса. Коли він же їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословений Цар, що йде у ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті. А деякі з фарисеїв з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь, каже: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння закричатиме. Слава Богу!
Знаєте, коли довелося мені зі своєю дружиною бути в Ізраїлі, стоячи на тій горі Оливні і дивячись на цей панораму Єрусалиму, така прекрасна фотографія в нашому розумі зосталася. І знаючи, коли Ісус Христос, Він йде по цій горі, Він учить народ, який е, потребував науки. Він ісціляв тих, кого е, треба було ісцілити. Він давав сліпим очі. Він піднімав мертвих із, е, з мертвих піднімав людей. Він давав тим, хто не чули, вуха, щоб чути. Він прийшов на цю землю стати цим ягням, яким він потім на Голгофі заплатив свою жертву, принісши себе за тебе і мене, щоб ти і я міг мати спасіння. Ми читаємо, знаєте, в цей час, період, коли Ісус вже стоїть тут на цій Оливній горі, цей час, коли Єрусалим був під римлянським наблюдом. Це римляни мали цю імперію, і вони навіть не мали свого царя, вони тільки могли мати первосвященика, і той первосвященик, він мав бути approved з тими римлянами, не просто свого первосвященика вони вибирали. І знаєте, коли ці люди кричали, ми читаємо в, в Марка один, чи раніше я хотів зачитати, це Захарія, дев'ята глава, дев'ятий віршик, такі слова. «Радій величним, о дочку Сіону, всему, вселися, дочку Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, іди на, іде на ослі і на молодому вес, вескелючі синів ослів». І ми бачимо, що п'ятсот років до того було слово про, е, пророче про той момент, коли Ісус йде по цій горі до, е, до Єрусалиму. І ми, знаєте, бачачи цей промисел, який Господь лишив, Він ісповнив. Своє слово, воно ісповнюється. Може так, воно взяло п'ятсот років, але воно сповнилося. Ми так само ждемо прихід Ісуса Христа, що Ісус Христос прийде на цю землю, бо Він так казав. Він обіцяв. Ми читаємо на сторінках Слова Господнього, що Ісус прийде. І ми віримо в то, і ми живемо в святості в своєму житті, очищуємо себе для того, щоб Ісус Христос міг забрати нас, як Він прийде за церквою своєю, бо Він це обіцяв. Ми читаємо на Слові Господньому, це буде в чотирьох євангелисти записали цю подію. І знаєте, одне із Марк говорить таких слова, одинадцята глава, дев'ятий, десятий віршик. І ті, що йшли перед ним, і позаду, кричали: «Осана, благословений, хто йде в ім'я Господнє ім'я, благословене царство, що находить оте, Отця нашого Давида, осана на висоті. Вони прославляли. Ісус йшов, їхав на цьому ослі. І знаєте, проходить цей час, вони, багато із тих людей ждали свободу від Римської імперії. Вони хотіли, що прийде Месія і Він освободить. Вони думали, що будуть, прославляючи ім'я, думали, що Осана означає «спаси нас, будь ласка», по-єврейськи, якщо перевести то. І це означає, що спаси нас. І вони кричали «спаси нас від цієї імперії, дай нам свободу, дай нам жити». Але вони не знали, що Він дасть їм спасіння, коли вони вірують через Ісуса Христа. В житті на Голгофі ми будемо згадувати цього тижня ці моменти, які е, приводять до того, що Ісус Христос був упльований, був побитий, надітий цей хре, е, тернинний е, цей вінок на голову, був битий за тебе і мене, щоб ти і я сьогодні мав спасіння. Що цей Ісус Христос, браючи цей, положили на нього цей хрест, і Він ніс його туди на Голгофу, там, де його розп'яли, там, де твоя і моя побіда стала. Він знав, що ти, Алекс Чубарук, будеш на цьому світі дві тисячі двадцять чотири роки перед тим, що тобі треба буде спасіння. І Він це нам дарував. І ми віримо, що Бог живий і діяльний сьогодні робить ту роботу. Він уставив, дав цю нам надію. Фарисеї казали: замовчи, скажи своїм учням, що вони заборонили, щоб вони прославляли. А він, він сказав і каже, коли ці замовкнуть, то каміння воспоють. І знаєте, брати і сестри, ми в житті своєму, Бог говорить до сердець наших. Може, Бог хоче, щоб ми зробили щось в своєму житті, в якусь министрі, може якесь служіння, може якийсь акт того, щоб щось зробити. І знаєте, в житті своєму, бачучи, багато раз ми маємо проекти, і деколи не, ми провіряємо, дивимося і кажемо, а не хочемо тут допомогти чи інше, знаєте, бо наше бажання не лежить до того чогось. Але потім через трошки проходить часу і дивишся, як те, та нужда була покрита іншими людьми, бо Бог, якщо має в плані, щоб ти допоміг, Бог знайде, якщо ти не зробиш, то інший то зробить. І, брати і сестри, кожному Бог подарував цю можливість служити іншим, служити на служінні, проповідувати, співати, розказувати. Знаєте, деколи слово є і приходить до тебе, і ти хочеш поділитися, і просто так каже, а то може пізніше колись, і на ту неділю проповідується та проповідь, яку ти мав говорити. Знаєте, Господь робить свою роботу. В Господа ніколи нема пустого місця. Він завжди знайде тих, хто буде робити ту роботу. І Господь благословляє. Ми читаємо так само в Слові Господньому, в Луки тринадцята глава, Це буде тридцять четвертий віршик, говорить такі слова. «Єрусалиме, Єрусалиме, що бачиш пророків та каменуєш посланців до тебе. Скільки я раз хотів при, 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 забрати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчатку свої, та й ти не захотіли». І знаєте, ми сьогодні живемо, Ісус Христос хоче згромадити нас. Він хоче, щоб ми всі прийшли до Нього, назвалися дітьми Його, не тільки називалися і сповнили ту заповідь, яку ми читаємо на сторінках Слова Господнього, яке закликає нас, щоб ми, ми служили, щоб ми жили, щоб ми своє життя переглядали, настановляли своє наслідство своїх дітей на дорогу правди, їм розказували те, що очікує, бо Ісус Христос сьогодні кличе. Він кличе всіх. Може, сьогодні ти сьогодні сидиш на цьому місці і каже, може завтра, може на слідуючий рік, а може на інший час. Господь сьогодні тебе кличе. Він хоче дати тобі спасіння, Він хоче обгорнути тебе, Він хоче тебе обійняти, Він хоче тобі дати мир і спокій в твоє життя. Але чи ми дозволимо йому то зробити? Ми читаємо на сторінках Слова Господнього так само в об'явлення, це буде третя глава, двадцятий віршик, такі слова. «Ось стою я під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною», брати і сестри. Ми маємо цю прекрасну обітницю, де Ісус Христос стоїть при кожному двері, кож, при кожних дверях. Але питання сьогодні, чи я чую голос, який кличе до мене, чи я чую той стук, який стукає. Знаєте, вчора ввечері ми приїхали після цього весілля, нас гості, які ночують з нами, і ми так сіли, і ми почали бесідувати, і скільки милостів і прекрасних моментів ми могли згадати, що Господь зробив в твоєму житті. Але скільки раз в своєму житті я переглядаю моменти, а якби я так не поступив і не зробив так, як Господь і хотів, який мій би результат був. І ти починаєш собі задумуватися, як прекрасно мати спільність з Духом Святим, який говорить до нашого і мого серця, який може дати тобі той спокій і мир. Він може тобі підказати, коли треба щось зробити, а може треба цього разу посидіти, помовчати. Ми маємо, ми стоїть Він при дверях, Він сьогодні стукає, брати і сестри. Він хоче мати цю спільність з тобою і зі мною, цю вечерю. Він хоче мати цей момент з тобою і зі мною. Ісус Христос сьогодні кличе. Цей тиждень ми будемо згадувати всі ці свята, будемо згадувати, мати участь в спомену смерті Ісуса Христа, будемо згадувати Його смерть, будемо згадувати ту побіду, яку Він звершив, і де Він воскрес на третій день, брати і сестри. Прекрасний цей тиждень, це наше спасіння, брати і сестри. Але якщо твоя душа, може, сьогодні не радується тим, що Господь подарував у твоєму житті, може, треба перевірити своє життя. Може, я десь впав, може, я вже може, забувся і закрив свої вуха і не чую той стук, який стукає Господь до мого серця. Брати і сестри, прекрасний час мати персональне відношення. Хотів би звернутися до молодих братів і сестер, тих, що виходили сюди допереду, які хочуть віддати своє життя, служити Господу. Знаєте, мене бодрує моє серце, коли я бачу ці молоді люди, які виходять сюди. Але радіє моє серце, що вони роблять цей подвиг. Але мене питання до тебе і мене, кожного із тих людей, які вийшли на цей перід. Ти готовий прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя в твоє життя? Чи може в тебе інакший пріоритет сьогодні? Може ти сьогодні хочеш одружитися і тебе ніхто не сочетає без цього водного хрещення? А може тебе мама із татом кажуть, та вже скільки будеш сидіти, йди. Це твій момент. А може ти, твої друзі повиходили, і ти потім думаєш, як я буду сам виходити без моїх друзів. Але я хочу за тебе спитати сьогодні питання, брат і сестра. Як ти не на цьому місці, може в онлайн ти почуєш цю проповідь. Ісус Христос хоче мати персональне відношення з тобою. Він хоче, щоб ти розкаявся в своїх гріхах, щоб ти іскрено зробив це рішення на тому, щоб служити Богу живому, який дав нам життя, який ми можемо поклонятися, де ми можемо схиляти свої коліна, де ми можемо з ним спілкуватися в будь-якому місці, чи на праці, чи в школі, чи в дорозі. Ти маєш ту відносини з Богом, де ти можеш відчути Божу благодать, яка торкається твого серця, і ти знаєш, що присутність є з тобою, Божа. Оцього, що нам сьогодні треба ревнувати. Ми живемо останній час, брати і сестри. Немає часу шуткувати з Богом, немає часу забавлюватися в зібрання, приходити в неділю. Сьогодні ми мусимо знайти Ісуса Христа в своєму персональному житті. Чи в тебе є той спільність з Богом? Оце в мене сьогодні питання до себе і до іншого. Я відчуваю Божу присутність, а може ні. Зараз у нас прекрасний час, і ми зараз будемо склоняти свої коліна. Ми будемо возносити Богу хвалу і честь за цей прекрасний недільний день. Ми будемо дякувати Богу за мирне небо. Ми будемо молитися за наших рідних і близьких, які далеко там проходять цю війну. Будемо молитися за наших дітей, наслідство наше, щоб вони познали іскрено Ісуса Христа як свого Спасителя. Не просто бути дітьми християнських батьків, але щоб сила Духа Святого робила роботу в їхньому житті. Це є наше наслідство, це є наші діти, які будуть ставати за цю кафедру, проповідувати Слово Господнє. Це вони ті, що будуть сповнюватися силою Духа Святого. Це й наш момент сьогодні, брати і сестри, стати в пролом за наших дітей, за наше наслідство, за себе, щоб ця віра, цей вогонь горів, і щоб ми чули цей стук, який стукається в серця наші, щоб ми відкрили вчасно. Хай Господь вас всіх благословить, буде молитись. Амінь.